Багато керівників клінік думають, що їхні гігієністи все роблять правильно. Але чому тоді пацієнти не бачать цінності і не повертаються? Якщо у вашій клініці гігієна – це просто ультразвук і airflow, то це є вже проблема. З свого досвіду скажу, що більшість спеціалістів не завжди знають, як правильно доглядати за дентальними імплантантами, як на ранніх стадіях не пропустити мукозит чи періімплантит, як і що робити на етапі ортодонтичного лікування, і як ще на етапі гігієни виявити пацієнтів, у яких ясна здорові і яким потрібно вже детальне пародонтологічне обстеження. Часто пацієнти кажуть, чому мені ніхто не сказав, що в мене є проблеми з яснами. Я ж тільки що був на чистці в іншій клініці, а зуби все одно хитаються. Це пацієнти, яких клініка втратила, але ж цього можна було уникнути. На нашому курсі ми навчимо, як ще під час гігієни виявляти приховані проблеми та допомагати пацієнтам зрозуміти, чому їм потрібно лікування. Ваш гігієніст не просто буде чистити зуби, він стане тією людиною, яка будує довіру до клініки та допомагає пацієнтам залишитися з вами. Що це вам дасть? Це більше лояльних пацієнтів, це більше повторних візитів, це більше довіри до клініки. Хочете дізнатись більше про курс? Пишіть нам у Директ.